Ми сьогодні зібралися із нашими колегами для того, щоб народити дуже важливу, своєчасну і дуже актуальну ідею і проєкт. Мета цього проєкту полягає у тому, щоб створити центр міжрегіональний, великий, масштабний, багатофункціональний навчальний центр і навчати жінок чоловічим професіям. Професіям в охороні здоров'я, в Ж К Х, в транспорті, у будівництві. Професій, які допоможуть нам утримати ситуацію в економіці країни і підготуватися до масштабної кампанії відновлення нашої економіки і інфраструктури. Додатково наголошуємо на критичній ситуації, ну, гіперкритичній ситуації з дефіцитом чоловіків в житлово-комунальному господарстві в великих комунальних компаніях, як Теплоенерго, Водоканал і таке інше. У понеділок запросимо на відповідну зустріч представників всіх крупних комунальних підприємств міста і області, керівництво області і міста. Запрошуємо центр зайнятості, запрошуємо наших експертів і фахівців, бізнес, і будемо відпрацьовувати відповідну модель і в такому інтенсивному режимі день, два, три готувати відповідні пропозиції нашим партнерам з тим, щоб якомога швидше створити такий центр і почати цю роботу. Але попередньо ми таку роботу почнемо тими силами, які ми сьогодні маємо в рамках тих програм і проєктів, які ми вже наразі реалізовуємо. В Інституті розвитку громад, в, в рамках нашої співпраці з Організацією Об'єднаних Націй, з нашими тайванськими партнерами, польськими партнерами, нашими прекрасними польськими партнерами з P C P M, ми не будемо відкладати на жоден день ці проекти, починаємо працювати. Ми їх до понеділка випишемо, да? Концептуально, от, і будемо в цьому напрямку рухатися. Це перший блок. Другий блок, який ми продовжимо розвивати, це навчання і формування нової там бізнес-культури серед, зокрема, жінок-переселенців і жінок, які проживають тут. Ми хочемо відкрити жінкам, відкриваємо, точніше вже, світ, світ абсолютно нової ділової культури. Навчання, навчання, практика, формування нового соціуму із числа ділових жінок чи жінок, які хочуть реалізувати свої ідеї через наші програми, через наших лекторів, через наші прекрасні можливості, які надають наші партнери з P C P M, з Тайваню, а також з Організації Об'єднаних Націй. Будемо продовжувати навчати тих, хто готовий брати на себе відповідальність створення нового бізнесу, розвитку бізнесу, ну і створення нових робочих місць, зокрема для жінок.
На сьогоднішній день ситуація на зареєстрованому ринку безробіття, вона така, що вісімдесят відсотків зареєстрованих безробітних – це жінки. На сьогоднішній день це по Полтавській громаді п'ятсот вісім зареєстрованих жінок безробітних. Крім того, ще сто дві зареєстровані як такі, що шукають, шукають роботу без статусу безробітного. Відповідно, питання працевлаштування жінок, воно стоїть в нас як найголовніше, оскільки, ну, переважна більшість безробітних все ж таки жінки. Розуміємо, що в сьогоднішній ситуації в нас бракує працівників на, ну, загально визначених якби чоловічих професіях. Це і водії, і різної техніки, і там комунального транспорту. І те, що ми зараз запланували зустріч з нашими місцевими роботодавцями найбільшими на понеділок, де ми визначимо їхні потреби в кадрах, де ми визначимо чітко для себе, де ми можемо працевлаштувати жінок, і все ж таки спробуємо, ну, я думаю, зробимо, організуємо навчання для жінок, перенавчимо їх на ці чоловічі нібито професії і закриємо основні потреби наших ключових, важливих для інфраструктури і життя громади роботодавців. Я думаю, в нас все вийде, тому що видно, тут зразу видно, що всі об'єднані спільною метою, і це не просто так для проформи, а для того, щоб реально змінити ситуацію на ринку праці в Полтавській громаді.